Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, ну, о, пройшов квартал, перші три місяці року, можна зробити вже певні підсумки, ну такі щоквартальні, напевно, нехай так це прозвучить. І будемо їх робити з допомогою DeepState, це є мапа, яка, ну, фактично майже в онлайн режимом, там із запізненням для е, оперативного оновлення показує е, всю цю криваву, болючу нашу воєнну дійсність е, картографічно.
Угу.
І, власне кажучи, е, буду покладатися на е, цей аналіз і аналітиків DeepState і, і Інституту вивчення війни, бо ось такий якийсь проміжний, теж проміжний висновок, резюме маємо теж собі в голову якось вкласти. Отже, за цей квартал, останні три місяці, ці карти і, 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 і західні експерти говорять про те, що Україна втратила триста квадратних кілометрів території. Тобто за, ну, з початку року, якщо так брати грубо з січень по, там, по квітень, Росія змогла ще окупувати триста квадратних кілометрів. Ну так, для, для, просто для порівняння е, е, проекційного, триста квадратних кілометрів це є загалом, ну, еквівалентно, це є площа такого міста-мільйонника, ну, може, не мільйонника, бо там значна частина вже виїхала, як Харків. Тобто якраз Харків займає площу на карті триста квадратних кілометрів. Це та площа еквівалентна цій площі. Це є нові загарбання за останній квартал Російської Федерації. І зараз, станом на зараз, якщо там десь ще рік тому завжди звучала цифра, що там одна сьома суходолу, то разом з усім, якщо так заокруглити, то фактично майже п'ята частина території України зараз перебуває під окупацією. Це є весь Крим в повному складі, ми то пам'ятаємо. Плюс майже вся Луганська область, там дев'яносто вісім відсотків території всієї області, плюс сімдесят три відсотки Запорізької області, плюс сімдесят два відсотки Херсонської області, плюс п'ятдесят сім відсотків, більше половина Донецької області, і плюс два відсотки там в кілька населених пунктів зайшли Харківської області. Тобто загалом ось така окупаційна мапа зараз от лежить на карті світу. І е, якщо порівнювати це знову ж таки з територіями, які Україна звільнила, тобто змогла відвоювати під час війни, е, то е, говоримо лише в минулому часі, тому що останній видимий успіх, власне, наступального характеру України був е, зафіксований восени дві тисячі двадцять другого року. Тобто фактично з того часу відтоді вже півтора року війна йде без таких проривних, наступальних, дуже таких видимих, як це було, як пам'ятаєте, звільнення Київської області, Сумської, цілої Харківської, вже не було. Тобто війна вже півтора року перебуває в фазі без видимих таких от для всього суспільства тріумфальних наших успіхів. І, власне, оця звільнена територія, це є сорок, там не повні, тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів, то разом з усім, з Київщиною, з Сумщиною, з усім, що я перерахував, це становить десь так чверть від того, що загарбали.
Херсоном, так. Херсоном також.
Ну і відносно всієї території України це п'ять-шість відсотків. Тобто поки що станом на зараз маємо говорити про таку ескалаційну лінію, по якій згвинчується війна в частині поступової, не стрімкоподібної, не такої проривної, як це було з Білорусі, прямо аж під Київ до Бучу зайшли за одну добу, а поступове відкусування, і станом на зараз, ось з початку року вже триста квадратних кілометрів відкусано. Е, і, власне кажучи, ось виходячи з такого розкладу, з таких, з такої мапи DeepState, на це накладаються ось всі інші наративи, які дуже часто нас нервують, злять, ми на них реагуємо, пускаємо, знаєте, бульки з ніздрів, і так воно нас просто аж виводить з себе. Ну, ну, от так, дивлячись на таку об'єктивну реальність, тому й Політіко, зокрема, там от сьогодні чи вчора, і пише про те, що очікуваний на літо вже такий більш масований окріплий наступ ворога має ризик все ж таки дуже серйозних проникнень вглиб. Йде мова якраз про той Харків, площа еквівалентна якому зараз сумарно загарбана за перший квартал. І, і тому Інститут вивчення війни, вже згадуваний мною на початку нашої бесіди, пише про те, що зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до п'яти, до двадцяти п'яти, оце, що зараз було прийнято цього тижня, воно, ну, звичайно, може лише дасть змогу, так би мовити, ну, підлатати ось, і вже чинні, діючі підрозділи, але сумарно воно в частині технологій і озброєння, ну, абсолютно тут е, нічого не дасть, тому що живою людською силою, це пишуть там, неможливо протиставлятися кабам. А в нашому лексиконі війни, хто от не знає наших заокеанських слухачів чи за кордону, КАБ – це з'явилася нова смертельна абревіатура. Керована авіаційна бомба. Це така ну, я не знаю, балда, ось така, розумієте, з, з, з супертяжка, там по, по, по п'ятсот кілограм вибухового пристрою чи скільки, яке є, яка просто нею засипається, це керована авіаційна бомба, якою просто зноситься взагалі всі редути, знищуються там по пів кварталу, тому що ну, там одна воронка така, знаєте, що може хтось бачив фотографії після прильотів по Харкову такими кабами, от живою людською силою, яка не, ну, не, не має тої належної кількості озброєння і технологій, ну тяжко протиставлятися, власне, керованим авіаційним бомбам, бо це зовсім різне русло протистояння, тут не сильно протиставишся. От, власне кажучи, все це вкупі, от ми, ми ось цю весну, бо ми навіть зиму обговорювали ось теж так з такою ноткою тривоги, що буде на весну, тому що всі, всі аналітики військові про весну пишуть як про, ну, з одного боку це багно, тому що розмерзається ґрунт і уповільнюється все, але з іншого боку це найбільш сприятливі, власне, для сухопутних атак друга половина весни, час, пора. Тому ось такими тривожними, абсолютно об'єктивними, я тут просто переказую, ретрансльовую те, що є на поверхні військової аналітики. І ось такими, з такою картиною входимо, власне, оцю, оцю багнисту весну, коли вже дійсно потепліло, і оцей евентуальний передлітній наступ росіян виглядає тут, ворогів наших, виглядає тут, ну, абсолютно такою реальною загрозою. Чи є щось, крім образ, крім претензій до всього світу, крім, знаєте, обіжених губок і пози таких, такої, знаєте, неспецифічної, чи є щось, власне, в нашого міжгалактичного рівня, міжгалактичного рівня керівництва за рівнем геніальності сучасності і так далі, так? То тут якби поки що не доводиться говорити, тому що всю цю, власне, аналітику ми черпаємо, власне, здебільшого із західних медіа. От в Україні будуть обговорювати все, що завгодно. Скільки людей вірить екстрасенсам, скільки людей вірить, який відсоток тарологам і картам таро, скільки людей там увірувало теж в якусь там ще іншу езотеричні практики магічні. Ось будемо це обговорювати, можемо навіть, ну, для красного слівця пообговорювати, наприклад, там якісь сексуальні вподобання Христини Соловій, може. Ну, не знаю, якісь ще є теми. Ну, але, напевно, от, а от такі важливі теми, які стосуються тверезої оцінки ситуації, прогнозистики, підготовки до певних, ну, такої, до певної кон'юнктури, яка є. Ну, тут, звичайно, тяжко. Ну, але що, ми своє слово сказали на своєму маленькому рівні, а нехай кожен, хто чує, хай свої висновки роблять. Це є, ну, право кожної людини і навіть не право, а обов'язок.
Пане Остапе, ви аналізуєте закордонну пресу і чи бачите ви якусь певну тенденцію зміни риторики? Бо, до прикладу, в нашого президента Володимира Зеленського вона трошки зараз змінилась.
Бачу. Бачу зміну риторики. Це не риторика, бо риторика – це дуже поверхнева річ, вона є радше похідною від дійсності. Ну, от, наприклад, коли є дійсність наступальна, риторика стає такою ж, і пафос, і героїка стає такою ж. Натомість, коли йде, знаєте, принишкла така причаяна е, позиція, бо ми розуміємо ресурсність ворога і так далі, і так далі, і свої тут промахи, і з того ніхто не хоче робити ніяких висновків, то це за собою тягне іншу риторику. Мені здається, що ось іде, ну це, напевно, є довгостроковою якоюсь певним, певною тенденцією. І тут я би до вашого запитання підтягнув одне з рішень, яке визріває в середовищі країн НАТО, стосовно того, аби перепідпорядкувати Рамштайн, оце, оцей клуб військових е, е, ну, таких е, е, помічників України і, і донорів, аби його перепідпорядкувати більше європейській частині НАТО, тобто Європі. В такий спосіб готується якби ситуація на випадок перемоги Трампа, з яким пов'язують дуже серйозні виклики стосовно нашої війни, якраз з користю для Російської Федерації, не для нас. Ось цей факт, напевно, теж свідчить про певну ось таку якусь довгострокову, довгостроковий курс, який обрано саме на е, ось е, це лідерство Європи в частині допомоги Україні. От наскільки це спрацює, ми будемо бачити. Але от сам факт, він теж є доволі багатозначний, він дає багато натяків. Мудрі люди з нього би робили висновки. Те, що риторика наших міняється, то вона, я би сказав, міняється в частину необґрунтованої і пацанячої, інфантильної, абсолютно безвідповідальної претензії і образи на всіх, крім себе. Я про це можу довго говорити.
То, власне кажучи, куди ця поза доведе, ну, чесно кажучи, тут і гадати не доводиться. Нічого доброго з того не буде, тому що, знаєте, на ображених воду е, е, возять, то що в кращому випадку.
Угу. Пане Остапе, ще одна така тема, я би хотів з вами її обговорити. Чому США не схвалюють ударів по території Росії?
Ну, знову ж таки, і тут на цій темі наша соцмережа понеслася з такими, знаєте, ах ви ж сцикуни, ах ви ж боягузи, ах ви запроданці такі. Ну, бачите, тут е, я в невигідній позиції буду, коли спробую пояснити, а чому ж так? А тому що, ну, тут треба теж розуміти, я про це якось написав теж і в своєму телеграм-каналі чи, чи в Фейсбуці, ми ж від Америки отримуємо не лише гроші і зброю, як собі люди думають. Дали зброю – воюйте. Дали гроші – воюйте. Не дали – теж воюйте.
Вказівки, мабуть.
Ми також ще й отримуємо третю компоненту допомоги, яку чомусь люди не враховують і вони не вважають, що це є теж частиною допомоги. Це є консультування Пентагону. Це є консалтинг військовий. Така річ коштує дуже дорого. Таку річ, знаєте, то мільярди люди, інші уряди тратили би, щоб отримати стратегічну і тактичну е, консультацію, пораду, рекомендацію Генералітету НАТО чи Пентагону. Так, власне, цей консалтинг НАТО надається, і, і, і плечо Америки, Пентагону, надається теж. І це теж частина допомоги. І тут в нас вийшла дуже цікава ситуація. Тому що ми гроші беремо і просимо ще більше. І ображаємося, коли їх не дають платники податків чужих країн. Зброю теж просимо і, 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 і просимо більше, і беремо, і це зрозуміло, чому, бо без зброї нема що робити на війні. Якою б мотивацією не була, які би всі патріоти великі не були, як би хто не вірив в перемогу, нема зброї, нема технологій, ну от що? Ну, от що, дивимося в небо і з нього щось прилітає. А третя компонента, що з нею? От гроші беремо, зброю беремо, а всі поради Пентагону за останні, ну там багато не говорити, півтора року, чомусь абсолютно ігноровані, продинамлені, скручені, я не знаю, скурені чи кудись там запхані в одне місце. І пізніше, знаєте, як з бодуна, наче хтось встав і, знаєте, кричить: ай гвалт, ай біда, ой-ой-ой, глухий кут, патова ситуація, е, мало не поразка і, і так далі. І хто в тому винен буде? Звичайно, Америка. Ну я ж чув минулотижневу заяву нашого президента, но нею просто вона, вона таке якби на червоному папері від сорому видрукована та заява. Там палає сором тій заяві, як то можна було в голову. Значить, всі там як наступи недослівний переказ. Наступ росіян, якщо він буде, то ти, ми можемо не втримати його. Хто, звичайно, буде винен? Хто б міг сумніватися? Ясне діло, що Америка. Не ми, які проігнорували більшість порад Пентагону ще починаючи з Бахмутської кампанії. Бо було сказано по Бахмуту одно, зробили все навпаки. Що маємо? Ай-яй-яй, біда. Пізніше була порада ще торік будувати мінні поля і фортифікаційні споруди. Коли опам'яталися? Минулого місяця чи позаминулого. Та, а рік десь в зорельоті від, витали між шостим і сьомим кільцем Сатурна, знаєте? А ще перед тим були поради тактичного, стратегічного характеру, теж щодо і контрнаступу і так далі. Всі вони були відхилені, проігноровані. І потім, знаєте, хто винен? Та ясне діло Америка за сім тисяч кілометрів від нас. Тому, знаєте, от тепер, розумієте, нашому суспільству, яке є бульбашкоподібним, я дуже часто бульбашкою його називаю, бо ми в своєму соці варимося, ми оточені своєю дійсністю, у нас, ми, в принципі, в безвихідній ситуації. Ну, просто. І, і нам це, звичайно, дуже все якби не лягає в нашу картину дійсності. Але поміж тим, зовні завжди є отой мудрий спостерігач, який дивиться на це зверху, збоку, і він оцінює війну в тому числі за принципом релевантності. Тобто вони визначають, чи співмірна шкода завдана ворогу тій шкоді, яку ти отримуєш на своїй території. Ми цього не рахуємо, тому що нас позиція нічого втрачати. І нам вже, в принципі, нічого втрачати. Але хтось збоку це рахує. І це хтось в світі мусить це оцінювати, розумієте? І тому вони кажуть, що вони не схвалюють, бо вони прекрасно розуміють, що якийсь там, розумієте, дронний удар, навіть точкою успішний, він, звичайно, буде збитком. Але оскільки це є зовсім інші пропорції і по площі, і по території, і по далекобійності, і по можливості фізичному вражати тил, то, звичайно, що та шкода буде неспівмірна з тим самим кабом, от я цю абревіатуру згадував, який прилетить і рознесе там цілий Дніпрогес або пів.
Угу. Пане Остапе, з вашої, так, з вашої думки ми робимо висновок такий, що наш ворог, він дає відповідь зворотню на певну, на певний удар з нашої сторони.
Ну, ви розумієте. Ну, звичайно, що так. Ну, і бачите, ну, а як же ж?
Але, а ви, а ви гадаєте, що вони такі сидять там і тільки дивляться, а в нас прилетів один дрон, ми запустимо вам дві ракети.
Ну і так, і так це трактують наші західні союзники, які через супутники дивляться теж на війну. І вони ж дивляться на це, власне, з позиції оцієї співмірності. Я ж кажу, наша українська бульбашка, ну, такої логіки е- не сприймає, тому що в нас позиція нема що втрачати, в нас позиція останнього Рубікону, а з позиції останнього Рубікону, останнього бар'єру вже нічого не має значення. Розумієте? А для них воно все ж все одно впирається в сухий розрахунок. Я повторюю, і це не є питання віри, зневіри, там, це не є питання патріотичної мотивації, це не є питання, це є суто питання такого холоднокровного, можливо, навіть цинічного, сухого розрахунку, коли вивчається і визначається, відповідно моделюється і прогнозується оця релевантність, співмірність завданих збитків ворогу і отриманих. Бо тут все ж таки включається вже логіка ось цієї так званої гонки ушкоджень. Ну, раніше була гонка озброєнь, вона триває, але зараз воно більше перейшло, і західні аналітики це відзначають, більше в гонку ушкоджень. Тобто, хто більше кому завдасть більших збитків. Так от в такій гонці ушкоджень, ну, безумовно, що більшу фору має крупніший ворог. Тому що йому завдати збитків при його перевазі там в території в населенні є значно важче, ніж меншій території. Тому тут фора, вона якби вона і була на старті війни. Вона ж війна ця диспропорційна, асиметрична, як була, так і є. Тому тут, власне, мені здається, розбіжність між Україною і західними союзниками полягає якраз в цьому, що західні союзники це вивчають, співміряють. Ми цього не враховуємо, тому що в нас зовсім інша, ну, якби поза, і ми іншими окулярами на це все дивимося.
Пане Остапе, скажіть, а наші західні союзники вважають, що в нашій війні є якісь правила, як в шахах, чи, можливо, перепрошую, наш ворог може взяти просто дошку і лупанути по голові без жодних правил? Це не враховується?
Ну, це теж риторичне питання, але які претензії до західних союзників? У мене немає жодних. Мені стидно за президента, який ще може умудритися якісь стріли докорів посилати в бік Заходу. Ну, перепрошую, хто хотів дбати про свою безпеку, хто дбав. А хто хотів розвивати тут руський мір включно до дві тисячі чотирнадцятого року, той то робив. І пізніше той руський мір прийшов на підготовлену самими же, добровільно підготовлену територію. Тому тут, знаєте, тут таке, ці риторичні питання, вони впираються в пошук винного. От знаєте, це дуже, коли вже настільки все задалеко зайшло і просто в таку глибоку, вибачте на слові, не кажу, що зайшло, тоді, звичайно, вже з-під, знаєте, з козиря, там треба з ліктя, з рукава треба витягати оці шабельки і катати, а ті винні, а ті винні. Ну є так, як є. І в нас українська війна, вона, в принципі, уже є частиною значно ширшого геополітичного розкладу. Тому що це не є війна за території, як думають собі. Це війна за простір. Люди це не розуміють. Це вже навіть не є війна двох країн, це війна двох світів. Тому що Тайвань, Тайвань набагато важливіша проблема для світу буде, ніж Україна зараз. І ми колись опинимося в такій ситуації, коли, знаєте, не приведи Господи, так і станеться, і тоді що? Розумієте, це є все пазл значно ширшої глобалістики світового планетарного рівня, де вже пуп землі, неважливо, де є, і то не ми. Тому нам треба виходити з свого однобокого, звихненого сприйняття світу, дійсності, тому що, власне, ця бульбашка, вона затуляє світ широкий. І повірте, коли Китай і, і, і США говорять про певну ескалацію навколо Тайваня, звичайно, співчуття Тайваню, бо там страшна, страшний землетрус пройшов, там понад сім балів магнітудою, то, звичайно, то треба поспівчувати.
Угу, так. сім і чотири. Угу.
Але якщо йде мова про те, що взагалі захоплення Тайвані стоїть на порядку денному в наступні два роки, то повірте, в порівнянні з цією проблемою, де Китай і США напряму стикаються, українська війна стає війною третього рівня, навіть не другого. Тобто є певні глобальні процеси, і в них треба мудро йти. І для того все ж таки треба мати нормальний все ж таки кабінет радників, нормальну, ну, якусь просто нормальну притомність, а не, от знаєте, Comedy Club. Вже п'ятий рік. Я, власне кажучи, до цього апелюю, а тут нема з ким говорити ні про що. Повірте, тут, тут, мені здається, просто нема з ким говорити, бо вони якраз ведуть суспільство в ту бульбашку, аби воно не звертало увагу на ширшу картину, не бачило, а чому так. Тільки ходило, ображалося, а пізніше в тій страусиній позі е, ось так і зафіксувалося, і це вже було на віки вічні. Ну, мені здається, тут треба до цього мудріше підходити. Я до цього не закликаю, бо це кожна людина вправі свою світокартину, знаєте, ми живемо в вільному суспільстві, вільні джерела інформації собі, що хочете, черпайте, будуйте свою картину. От в мене це так виглядає, я цим ділюся, але, звичайно, не нав'язую нікому. Навіщо?
Пане Остапе, до попередньої теми. Видання Financial Times написало, що Сполучені Штати нібито закликали Україну не бити по російських нафтопереробних заводах та іншій енерго... енергетичній інфраструктурі. І в Офісі президента заперечили цю інформацію. Це пише «Українська правда», в принципі, я звідти взяв абзац статті.
Ну, Ну, то заперечили.
То значить не просили.
Угу. Значить, ти просив.
Ну, то що, що я маю додати до заперечень?
<laughs>
Нас же ж, якщо наші наймудріші сказали, що того такого не було, значить такого не було. Ну, а якщо було, то треба знову ж таки ширшу аналітику.
Угу.
Тому що не, це б'є, безумовно, по будь-яких спробах американського президента чинного переобратися. Тому що якщо в Америці зростуть нафтопродукти і буде світова криза в цій галузі, то вже не, не в Америці буде справа, а взагалі у всьому світу. Тобто це є вузол. Війни не, не, не ведуться зараз локально, знаєте, ось, ну, може, в Африці хіба ведуться. З такими гравцями війни мають значення на абсолютно на все і для всього. Тому, ну, от, я тут вам нічого нового не скажу, нехай фахівці паливно-енергетичного комплексу розкажуть, чому і, і що. Ну, у нас просто зовсім інша оптика. Ми, на превеликий жаль, є в позиції абсолютної безвиході. І якщо щось послаблює ворога, то, звичайно, це треба робити. Просто рикошетом це може мати ще й інший ефект, бо немає лінійного нічого. Ну, тобто немає тут в війнах такого гатунку, немає нічого лінійного. Мені тут треба це узгоджувати. Це треба все одно узгоджувати з, з своїми союзниками, від яких ти е, залежний, або принаймні слухати їхню аргументацію і правильно з нею працювати, переконувати. Ну це і є, власне, ремесло і мистецтво політика. Ну, а не тільки дай, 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 дай.
Пане Остапе, ще одна хвилинка залишилася, але я задам все-таки це питання, воно мене дуже хвилює. Тобто українські далекобійні дрони зараз можуть долетіти далеко, так, вони вразили в Татарстані ен пе зе, це тисяча двісті чи щось таке кілометрів, приблизно точно цифру не маю записано. Тобто ми їм порушуємо цю інфраструктуру енергетичну, а через Україну російський газ досі, наскільки я розумію, транс-, транспортується. От, от якось не в'яжеться. Згідні?
Ну, я, я за газ, мені здається, Україна вже заявила. Я десь читав минулого місяця, то була заява прем'єра, що Україна буде відмовлятися від транзиту газу. Я, я оце і не сильно вникав, тому що це не є наш газ.
Угу.
То газ оплачений європейцями, і, ну, тобто, тут е, е, це трьохстороння, так, справа. Е, а це там впало не на ен пе зе, не тільки на ен пе зе, здається, на той дронний завод, який в Татарстані за іранською технологією Росія воює.
Та, так.
Будь-який військовий, будь-яке військове виробництво є законною військовою ціллю. І ми це знаємо, і всі це знають, і не треба тут більше щось говорити.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.